Так, давайте тепер подивимося, як шурупокрут працює з маленькими мебельними саморізами. І я не помилився, коли клав серветки і казав, що землю красить сонце, а людину праця.
Well, I can feel that things are getting hot. I wanna give you everything I've got. Oh, so let's go.
Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді бюджетний шурупокрут від торгової марки Start Pro, модель S C D чотири двадцять один на два.
I get this burning feeling deep in my soul. When you hold me close, don't ever let go.
Ну і звичайно, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Start Pro нам вказав, що максимально заряджені батареї в цьому шурупокруті мають двадцять один вольт, ємність батареї два і п'ять ампер час, максимально крутящий момент тридцять два ньютонометри, число зусиль муфти крутящого моменту вісімнадцять плюс один, максимальне оснащення може зажимати десять міліметрів, а також Start Pro має дві швидкості, на першій від нуля до чотирьохсот, на другій від нуля до тисячі п'ятисот оборотів в хвилину. Ну і на все це Start Pro дає три роки гарантії. Ну що ж, а тепер, як завжди, по традиції розкажу тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати даний шурупокрут у руках, а тим більше попрацювати ним. Як ви вже помітили, поставляється даний шурупокрут в пластиковому кейсі. В комплекті шість біт, шість сверл та додатковий бітотримач. І також у комплекті є додаткова батарея та зарядний пристрій. Як ви помітили, дуже багато майстрів полюбляють, щоб акумуляторний шуруповерт разом з батареєю зберігався в кейсі. Сам по собі шурупокрут має нормальні пластикові замки. І кейс, друзі, нормальної якості. Завжди це демонструю і ніколи не перестану демонструвати. Моя вага дев'яносто кілограмів, бачите, кейс навіть не прогинається. Ось я по ньому пригаю, і він навіть ні наскільки не прогинається. На різні носки не звертайте увагу, що знайшов, то вдів. І як бачите, кейс сам по собі вмістимий. Ось, наприклад, я можу ще покласти додатково саморізи, можу покласти набор біт. Ну і, звичайно, можу покласти серветки для того, щоб витирати сльози радості від щастя. З трудом, друзі, але закривається. Ніяких зазорів таких сильних немає. Покажу безпосередньо, як виглядає зарядний пристрій, звичайний адаптер, який має індикатор. Ось таким чином вмикається. І, до речі, сама по собі батарея має індикатор розряду або індикатор заряду батареї. Start Pro нам вказав двадцять один вольт, ну що ж, ми перевіряємо. Ну, можна враховувати, що так, двадцять крапочка і шість заокруглили до двадцяти одного. Сам по собі шурупокрут має повністю, повністю прогумовану ручку, де б ви не взялись, всюди гума. І також в задній частині прогумований корпус. Це зроблено для того, щоб було зручно впиратись. І дуже, до речі, добре, що тут немає вентиляційних отворів. Тобто, як будете впиратись, ви нічого не будете перекривати. Шуруповерт нормально лежить в руці, без проблем можна і великим, і вказівним пальцем дотягнутися до перемикання реверса. Кнопка перемикання швидкості по феншую розташована зверху і переключається з чіткою такою фіксацією. Це ви можете чути.
В нижній часті, як то говорять, на башмаку розташована лед підсвітка. І враховуючи моє тут суперосвіщення, реально б'є по сверлу. Так, давайте подивимося у темному приміщенні, як працює підсвітка. Ну, як ви помітили, рівно по центрі сверла. Для такого бюджетника це великий плюс. Муфта у цьому шурупокруті має дійсно вісімнадцять режимів перемикання крутного моменту та дев'ятнадцятий режим сверління. Так, друзі, патрон тут одномуфтовий, це зразу про то говорить, що у цьому шурупокруті є функція блокування шпинделя, тобто патрон не провертається, можна зажати оснащення і також можна розжати оснащення. Стосовно батарей ніяких претензій також немає, без проблем легенько знімається, без проблем легенько одівається, тобто геометрія цих корпусів підібрана нормально. Друзі, є невеличкі люфти, але так має бути. Так, давайте тепер подивимося, як шурупокрут працює з маленькими мебельними саморізами. Так, муфту поставив на перший режим. Ну, як бачите, вісьмірку прокручує, а десятку нормально спрацьовує тріщотка. Ми ще його будемо перевіряти в тесті лесінка. Перед тим, як проводити тест, я хочу попробувати, яке мінімальне сверло зажме. Ось у мене сверло один міліметр. Давайте попробуємо, чи воно його зажме. Без проблем затискає сверло один міліметр. Як бачите, в губках ще є місце, куди затискати. І тобто і без проблем цим сверлом буде сверлити. Так, друзі, ще хотів одне сказати, хто буде купувати шурупокрут, включить його на холостих і почує ось такий звук. Удар ніби. Таких звуків не треба боятися, це працює блокування шпинделю, тобто в роботі такого не буде, це тільки коли ви в холосту працюєте, тобто в роботі він у вас так миттєво не зупиняється, а якщо в холосту зупиняється, від тих ударів нічого не буде, там просто стоїть такий механізм, який швидко зупиняє цей патрон. Тобто цього моменту не треба боятися, це властиво всім-всім шурупокрутам з функцією блокування шпинделя. Так, не будемо зраджувати традиціям, двадцяте переве сверло і попробуємо, з якими сверлами він впорається. Так, друзі, з двадцятим не попробую, тому що я купив нове переве сверло, я не подивився, і сверло вже криве. Так, давайте тоді тридцять п'яте Форстнера попробуємо, як працює. Нормально, без проблем тридцять п'ятим. Так, тепер сороковим. Ну, сорокове вже рівне сверло.
Ну, якщо сильно не давити, без проблем тягне, звичайно, якщо його задавити, то шуруповерт йде в захист. А так, якщо не давити, без фанатизму, як помітили, сорокове сверло з трудом, ну, просверлити можна. Враховуючи цінник, скажімо, ну то можна закрити очі. Якщо колись прийдеться, без проблем потягне сорокове сверло. Так, давайте тепер по традиції зробимо тест лесінку. Так, друзі, так як я казав, муфта тут реально агресивна. Бачите, перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, на сьомому вже дев'яностий саморіз заганяє. Але, але, але все йде поступово, нема ніякого гороху, тобто все йде драбинкою, все як має бути. Так, а тепер хочу зробити тест, але я його не буду робити двадцятим перовим, тому що воно у мене, як бачите, попалось кончене і браковане. Давайте я зроблю тридцять п'яткою. Ну, загалом результат буде зрозумілий.
I was getting lost in the quicksand. Pink clouds sitting there into my head. On and on until I bled.
Так, зробив десять отворів, як бачите, батарея ще ціла, заряджена.
Knock, knock on wood. I was getting lost. And before I understood, I was deep, deep down on the bottom of a well. Seagrass was all I found. On a toilet of hell, no more cookies in this jar. Did I take it too far? Now I dwell in the sand like a fish on land. Like
тридцять вісім отворів, осталось одне ділення, друге ледве горить.
to get lost at the station where you left.
сорок три отвора, вже входить захист, одне ділення. Ну що тут сказати, сорок три отвора тридцять п'ятим сверлом Форстнера — це вражаючий результат. От реально це вражаючий результат. Так, я відразу перевірю, що там залишилось по заряду. п'ятнадцять і шість, нормально. Ну що ж, а тепер давайте подивимося, що там усередині.
Тепер дотошно все по порядку. У нижній частині шурупокрута стоїть світловий діод, далі стоять контакти, все це діло нормально припаяне. Кнопка стоїть з запасом на двадцять чотири вольта, також всі контакти припаяні і має досить таки великий радіатор для охолодження. До речі, після тесту цей радіатор ледь-ледь тепленький. Так, як бачите, двигун тут стоїть ер ес п'ятсот п'ятдесят, також вказали, що двадцять один вольт. Перемикач першої і другої швидкості має капролоновий флажок, але цього не треба боятись, на нього навантаження взагалі не йде, він лише перемикає шестерні. Так як я казав, пластиковий такий сувак, але він зміщує отакі металеві шестерні, тобто на сам цей пластиковий сувак взагалі ніякої нагрузки не йде. І, як ви помітили, редуктор повністю, повністю тут йде металічний. Так, відкрутив гвинт, який тримає патрон, і бачите, на гвинту є різьбовий фіксатор. Також дуже добре. Так, зняв я шпиндель, як бачите, шпиндель стоїть на одному шариковому підшипнику, і усередині також є широка втулка. Тобто, друзі, я вам хочу сказати, тут абсолютно ніяких люфтів немає, тому що тут досить таки широка втулка стоїть. Ось я достав ту втулку і хочу показати, наскільки вона широка. Вона приблизно як два підшипника. Тобто в парі з підшипником люфтів тут взагалі ніяких нема, щоб ви розуміли. Так, тепер давайте подивимося, які там банки стоять. Покажу, як виглядає плата. Видно всі елементи під лаком. Елементи акумуляторні також мають свій жорсткий пластиковий бандаж. І насправді кожна банка має дві тисячі міліампер час, тобто два з половиною ампер час і повністю заряджена, так як я казав, чотири і два вольт. Так, і по традиції подивимося, як зафіксовані елементи. Ну, відповідно, добре, в чотирьох місцях точковою зваркою. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Ну що тут, друзі, вам сказати, враховуючи демократичний цінник, от реально немає претензій до цього шурупокрута. І я не помилився, коли клав серветки і казав, що він буде служити зі сльозами на очах від щастя. Тому що його продуктивність ви самі побачили. А також сподобалося, що за такий цінник він комплектується з двома акумуляторними батареями, плюс нормальний кейс. І теж дуже сподобалось, що редуктор зроблений тут надійно. І я би вас дуже попросив, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, якщо не сподобалось, напишіть якийсь коментар. Та не забудьте підписатися на канал, а то пропустите багато чого цікавого.